Відсторонений від посади міського голови Сум Олександр Лисенко звернувся до суду із позовом поновити його на посаді. Інформацію про це підтвердили у прес-службі Сумського окружного адміністративного суду.
Позовна заява надійшла вчора від Лисенка Олександра Миколайовича до виконавчого комітету Сумської міської ради і до Сумської міської ради про визнання протиправним та скасування рішення та поновлення його на посаді.
Нагадаємо, другого жовтня Олександра Лисенка разом із тоді директором департаменту інфраструктури Олександром Журбою затримали НАБУ і САП спільно із Ес Бе У під час отримання посадовцями частини хабаря. дев'ятого жовтня Вищий антикорупційний суд відсторонив Лисенка від виконання обов'язків на два місяці.
Додатково ще до двадцяти, які були раніше.
У грудні суд задовільнив клопотання прокурора і подовжив відсторонення від посади ще на два місяці.
Це на відновлення, реконструкцію, ремонти тих бомбосховищ.
А тридцять першого січня на сесії Сумської міської ради депутати висловили Олександру Лисенку недовіру і проголосували за дострокове припинення його повноважень. Сам Лисенко у своєму телеграм-каналі назвав голосування незаконним і безпідставним і підтвердив, що оскаржуватиме рішення у суді.
Одинадцятикласник Сергій розв'язує математичне завдання. Сьогодні на уроці клас разом з учителем готується до національного мультипредметного тесту.
Що це, діти, за числа, які при множенні дають шістнадцять, а при відніманні шість?
Мінус вісім і два.
Мінус вісім і два. Але нам треба плюс шість.
Більше Окрім інтенсивної підготовки в школі, Сергій займається з репетиторами.
Більше
Говорить, коштують такі заняття недешево.
Кожен репетитор зараз е, ну, коштує дорожче, ніж завжди. Плюс, е, дивлячись до яку кількість репетиторів ходить дитина, українська мова, англійська мова і математика, а, і ще історія, чотири напрямки. От, і в тиждень у мене виходить, немає жодного дня, крім без репетитора, тобто це виходить в таку доволі невелику суму. Приблизно, мені здається, десь на тиждень дві тисячі, тобто на місяць вісім.
За інформацією Українського центру оцінювання якості освіти, окрім математики та української, в цьому році вступники обов'язково складатимуть ще й іспит з історії України. Щоправда, зміст завдань охоплюватиме події другої половини шістнадцятого, початку двадцять першого століття.
Також складатимуть один предмет на вибір. Одинадцятикласниця Марія Пігуль обрала фізику. Дівчина планує вступати на фізико-математичний факультет.
По-перше, школа, по-друге, дуже багато репетиторів, онлайн-школи, багато курсів і дуже багато практики. Пройшов тему, зробив завдання, пройшов тему, зробив завдання. І кожен раз його повторювати, інакше це просто-напросто забудеться.
Основна сесія складання ен ем те триватиме з чотирнадцятого травня до двадцять п'ятого червня, додаткова з одинадцятого до дев'ятнадцятого липня. Усі чотири тести вступники складатимуть в один день, два блоки до двадцятихвилинної перерви та два після неї. Тестування з кожного предмета триватиме по годині. Однак ні вчителі, ні випускники через такий формат проведення вступних іспитів не в захваті.
Я не розумію цю позицію Міністерства освіти, тому що ну, чотири предмети в один день ви даєте по годині на кожен предмет, ну, це дуже складно.
Ну, це доволі спірно, тому що деяким учням краще здати все в один день і забути вже швидше. От, але мені здається, все-таки легше було б, якби всі предмети були по різних днях, тому що тоді менше напруга, менше нервів.
Цьогорічні тести, говорять учителі, типові. Завдань відкритої форми з розгорнутою відповіддю розробники не передбачили. Одразу після іспиту учасник зможе дізнатися кількість набраних за кожен предмет балів, які переводитимуть до двохсотбальної шкали. Тестування з математики міститиме двадцять два завдання. Блоки тестувань з української мови та історії України матимуть по тридцять різнопланових тестових завдань. Готувати дітей до вступних іспитів, говорять у школі, розпочали задовго до одинадцятого класу.
Тренуємося, використовуючи різноманітні завдання і тестових зошитів минулих років, і ті завдання, які розміщені на освітянських сайтах, різні форми роботи, коли і використовуються і флеш-карти, коли використовуються різноманітні завдання на встановлення логіки, на увідповіднення якихось фрагментів мовних явищ.
Для підготовки до мультипредметного тестування діти використовують різні інтерактивні платформи.
Наприклад, ютуб-канал Козак точка ю а використовують, дуже популярний серед молоді. Також Едера на платформі може бути, Всеукраїнська школа онлайн, дуже багато там, абсолютно всі теми є.
Ускладнює процес підготовки до іспитів змішаний формат навчання. Вчителі говорять, кожна хвилина, проведена з класом віч-на-віч, дуже цінна.
Про підготовку нам говорити дуже складно, точніше говорити легко, готувати складно, тому що умови війни в усій Україні, а в нас регіон такий спеціальний. В нас обстріли, в нас безкінечні тривоги, і якщо додати два роки карантин, два роки війна, то чотири роки на дистанційному Навчанні дітям дуже складно, дуже складно. Їхні знання дуже постраждали від цього.
Але попри складні умови підготовки, говорять вчителі, учні вчитися вмотивовані.
Це для них є досить таки, такий складний, важливий етап життя. Але з іншого боку, мені здається, що той, хто має мету, хто має мрію, той буде готуватися і, звичайно, обов'язково опанує своє хвилювання.
Основний етап реєстрації на ен ем те розпочнеться вже чотирнадцятого березня і триватиме до одинадцятого квітня включно. З десятого до п'ятнадцятого травня зможуть зареєструватися ті, хто з поважних причин не зробили цього раніше. Вони складатимуть іспит вже під час додаткових сесій. Новини С Т С.
Валентина разом із колегами-волонтерами працює над створенням чергової маскувальної сітки. До центру «Ми тут» жінка приєдналась кілька місяців тому. Говорить, раніше сюди приходили її рідні, згодом і сама вирішила долучитись.
При нашій першій зустрічі я їх запитала, чим вам допомогти? Мені сказали, ми шукаємо спонсорів на придбання матеріалів, і нам потрібно, і нам не вистачає рук. Я кажу, ну руками я не знаю, чим ми вам допоможемо, а з коштами трішечки простіше, давайте рахунок ми проплатимо. І ми почали з допомоги фінансової, а потім прийшли сюди, і ця атмосфера, вона не відпускає. Той, хто сюди прийшов один раз, вже без цього жити не зможе до самої нашої перемоги.
Родина Валентина займається фармацевтичною діяльністю. У вільний час від роботи приходить сюди, інколи разом із колегами.
Коли я перший раз сюди прийшла, я сказала своїм співробітникам, що в мене є отака ідея, і е, ті, хто сказав, що я б ходив, але я не знаю, як потім добиратися додому, я сказала, не питання, ми організуємо маршрут, я вас всіх розвезу, і, будь ласка, приходьте. І тому у нас оце стабільно ходить е, п'ять чоловік наших і е, ще три чоловіка моїх друзів. Але ми ще приведемо. То не питання.
Стабільно у цьому осередку працюють більше тридцяти волонтерів. Кожного з них можна знайти на цих світлинах. Їх зробив сімдесятитрьохрічний Анатолій Немченко. Чоловік говорить, на фотографіях хоче зберегти пам'ятні моменти. Сам Анатолій приходить до центру майже щодня.
Люди ходять на першу зміну, хто на другу зміну після роботи. А я хожу між першою зміною і другою на пересмінку. Всі до одного люди, які сюди ходять, волонтери, молоді душою. Велике бажання допомагати і віра в перемогу обов'язково.
Осередок запрацював у грудні дві тисячі двадцять другого року. Тоді, згадують волонтери, розпочинали в іншому приміщенні, без опалення, але жодні незручності не зупиняли на шляху до доброї справи.
Днів десять, а може два тижні плели При мінус один, два, нуль, максимум було, по-моєму, плюс два. Ми приходили на годинку, на дві, бо більше не витримувала пальці, мерзли, все мерзло. Потім нам виділили цю кімнату з пічкою. І життя налагодилося. Вже приходили надовше, і більше робили, і більше людей з'явилось.
Зараз волонтери, окрім сіток, виготовляють нашим захисникам ковдри, подушки, в'яжуть шкарпетки, шиють кавери, білизну.
Хтось воює, хтось в'яже сітки, хтось плете носки, хтось виготовляє зброю. Кожен повинен зробити те, що він може зробити. І тому я вважаю, що якщо, точніше не так, коли ми зрозуміємо, що це загальна справа і всі повинні робити те, що вони можуть, перемога прийде дуже швидко.
До кожного виробу майстри вже за традицією додають ось таких янголят. Говорять, вірять, що вони стануть оберегами для наших воїнів. Новини С Т С.
двадцять дев'ятого лютого Олександр Лисенко звернувся до окружного суду з позовною заявою про поновлення його на посаді. Посадовця від виконання обов'язків відсторонив Вищий антикорупційний суд. Згодом депутати проголосували за дострокове припинення його повноважень і висловили посадовцю недовіру. Олександр Лисенко перший мав зробити важливий крок, не чекаючи цього рішення ради, вважає голова Сумської районної ради.
Я ще декілька місяців тому публічно говорив про те, що меру потрібно було написати заяву, потрібно було піти в правовому процесі, доводити свою невинуватість, якщо він вважає, що він невинуватий, чекати рішення суду і йти знову на вибори і чекати рішення виборців. І не чекати рішення цього депутатів, коли вони припинили його повноваження.
Обранці Сумської міської ради головною причиною припинення повноважень сумського міського голови обґрунтували тим, що на час його затримання за фактом хабаря місто залишилось без керівника, адже секретар ради перебуває в Збройних силах України.
Є секретар, який Олег Резнік, який зараз служить в Збройних силах, і у депутатів є претензія до міського голови бувшого про порядок заміщення секретаря, про порядок його вивільнення. Я от скажу, як фаховий юрист в цій процедурі, все буде залежати, як відпрацюють представники обох сторін, як підготується Сумська міська рада, як підготується представник Олександра Лисенка.
У департаменті управління суспільних комунікацій міської ради пояснили, поки міськрада не отримала документів про зареєстрований позов і їх не опрацювали юристи, коментувати ситуацію не будуть. Сам Олександр Лисенко такі дії назвав політичними іграми. Про те, що оскаржуватиме рішення в суді, підтвердив у своєму телеграм-каналі.
Залежати буде рішення суду багатьом чинникам, скажімо так, юридичне обґрунтування і юридична адвокатська робота юристів, які будуть представляти і Сумську міську раду, виконавчий комітет Сумської міської ради також, і самого Олександра Миколайовича Лисенка. Якщо міська рада, її представники юридично грамотно все зроблять, то буде, скажімо так, рішення на користь міської ради. Якщо не буде цього, якщо не буде супроводжуватися це належним чином ця справа, то з великою вірогідністю може виграти її пан Лисенко.
На території Сумського району вже у чотирьох громадах – Миропільській, Краснопільській, Лебединській і Сумській – повноваження голів громад передані секретарям. Тепер місто чекає судовий процес, де рішення, говорить Геннадій Дем'яненко, залежатиме від якості правової підготовки сторін.